Доброго ранку, любі діти! Рада усіх вас вітати у себе на логопедичному занятті. Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати звуки та букви нашої мови. Діти, погляньте, хто це до нас у гості завітав? Чи знаєте ви, хто це? Так, це бегемот. Послухайте жартівливий віршик про бегемота. Бегемот роззявив рот, булку просить бегемот. Прослухайте ще раз та спробуйте визначити, який звук ви чуєте найчастіше у цьому віршику. Бегемот роззявив рот, булку просить бегемот. Так, найчасніш, найчастіше зустрічається звук Б. Саме з цим звуком ми сьогодні і познайомимось. Промовте звук Б біля дзеркала. Б. Б. Наші губи спочатку при промовлянні зімкнуті, а потім розкриваються миттєвим виходом повітря. Покладіть долоню на горло та промовте звук Б. Б. Працює горло? Так, працює. Звук Б. Голосний чи приголосний? Приголосний, тому що ми його не можемо проспівати, бо губи утворюють перешкоду. А звук Б твердий чи м'який? Звук Б твердий. Молодці. А дзвінкий чи глухий? Давайте згадаємо, чи працювало горло? Так, горло працювало, тож звук Б дзвінкий. Символ звуку Б – стук великого барабану. Як стучить барабан? Б, Б, Б. Повторіть зі мною. Б, Б, Б. Молодці. А зараз давайте пограємо на уважність. Плесніть в долоні тоді, коли почуєте звук Б. Приготувалися? Почали. Б.
П, М, Т, Б, А, Б, А, М, Бу, П, Та, Дим, бик, кабан, Панама, багаж. Молодці! Подивіться, який чудовий м'ячик-стрибунець у мене є. Хочете пограти? Я буду називати слово, а ви спробуйте його промовити по складах. Ба-на-ни. Молодці. Кубики. Кубики. Баба. Баба. Бабуся. Бабуся. Супер! Молодці! А зараз пограємо у цікаву гру, яка називається «Продовжи слово». Я буду починати слово, а вам потрібно додати до цього слова склад «ба». Наприклад, вер, ба, верба. Яке слово в нас вийшло? Верба. Ба, ба. Баба. Молодці. Тру, ба. Труба. Клум, ба. Клумба. Тум, ба. Тумба. Розумнички, молодці. Подивіться уважно на картинки, які ви бачите на екрані. Назвіть, що ви бачите. Голуб, банан, гриб, риба, бочка, панама. У яких словах ви чули звук Б?
А в якому слові немає звуку Б? Яке слово зайве? Зайве слово панама. Молодці. А тепер давайте визначимо в цих словах місце звуку Б у слові. Та розташуємо ці малюнки в потязі. У першому вагончику, у середньому або в останньому. Перше слово голуб. Де знаходиться звук Б? На початку слова, всередині чи в кінці? Промовте це слово. Голуб. Звук Б знаходиться в кінці слова. Отже, голуба ми посадимо в останній вагончик. Наступне слово банан. Промовте це слово. Банан. Де знаходиться звук Б? Звук Б знаходиться на початку слова. В який вагончик ми покладемо банан? Так, перший. Звісно, молодці. Наступне слово гриб. Де знаходиться звук Б у цьому слові? Повторіть зі мною. Гриб. Де знаходиться звук Б? Правильно, на кінці слова. Тож в який вагончик ми покладемо гриб? Так, у останній вагончик. Молодці. Наступна у нас риба. Повторіть зі мною. Риба. Де знаходиться звук Б у слові риба? Звук Б знаходиться посередині слова. В який вагончик ми покладемо рибу? У середній вагончик. Молодці. І остання картинка у нас залишилась. Це що? Бочка. Повторіть зі мною. Бочка. Де знаходиться звук Б? Вірно. Звук Б знаходиться на початку слова. Розумнички. В який вагончик ми покладемо бочку? Вірно. Ми покладемо бочку у перший вагончик. Молодці! Ви правильно визначили місце звука Б у всіх словах.
Діти, погляньте, а це буква Б. Прослухайте про неї віршик. Буква Б як бегемотик. В нього ось такий животик. Він морозива поїв і від того захворів. Погляньте, діти, на що схожа буква Б? Так, на бегемотика, звісно. А на що вона ще схожа? Погляньте. І на бочку з краном, так? І на бублик з батоном. Розумнички, молодці. Діти, ви можете легко викласти букву Б із хлібних паличок або з спагетті та бублика. На цьому наше заняття закінчилось. До побачення, до нових зустрічей!